При відкритті посилки необхідно дотримуватися обережності, щоб не пошкодити бар'єр ножем. Як бачимо, в упаковці знаходиться насос зі шлангом для надування і сам бар'єр. Щоб встановити бар'єр в отвір, необхідно попередньо продути верхню камеру. Відкриваємо захисні ковпачки. Перевіряємо клапан, в якому положенні він знаходиться. Він може мати два положення. Якщо його натиснути всередину, повітря буде виходити. Тож ми повинні встановити його в такому положенні, щоб він був витягнутим. І тоді ми можемо встановити шланг на верхній клапан камери. Оскільки насос має два виходи, ми переконуємося, що ставимо вихід на надування, тому що протилежний вихід використовується для видування. Попередньо надуваємо камеру. Після того, як ми попередньо надули камеру, ми можемо вставити її в отвір. Ми повинні бути особливо уважними, щоб дві вільні смуги, які ви можете бачити, торкалися землі. Не бійтеся прикладати більше зусиль, встановлюючи бар'єр в отвір. Просто переконайтеся, що він вставлений правильно. Потім ми можемо надути верхню камеру до необхідного тиску, до значення 13 фунтів на квадратний дюйм або 0,89 бару. Якщо вам буде складніше надувати, зсуньте червоний ковпачок і надувайте камеру тільки вниз. Ми можемо закрити захисний ковпачок і продовжити надування нижньої камери. Закриваємо захисний ковпачок і на нижній камері. Як бачимо, простір повністю заповнений. Бар'єр вийшов дуже міцним.